Із вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року Україна взяла на себе зобов'язання безкоштовно харчувати дітей-сиріт, діток, позбавлених батьківського піклування із малозабезпечених родин. Однак це не стосується школярів перших-четвертих класів з інвалідністю, дітей з багатодітних сімей, чорнобильців і діток-учасників АТО. Про це говориться у відповідній постанові. Та на Бердичівщині вирішили забезпечити безкоштовним харчуванням і гарантовану законом категорію і усіх учнів перших-четвертих класів.
Увійшли в перші четверті класи категорія атошників, інвалідів, діти, значить, чорнобильці, і увійшли в категорію перших четвертих класів. А п'ятих, одинадцятих класів? Ну, це питання ще на розгляді, воно опрацьовується. Якщо можна сказати про дітей-атошників, то п'ятий, одинадцятий клас тільки в п'яти школах, які харчуються безкоштовно. Так як вони сьогодні перебувають більше часу в закладі освіти, тому що зранку вони виїжджають в сім двадцять, а перебувають до п'ятнадцяти тридцяти, тому е, депутати вирішили і керівники, з пропозиції керівників закладу освіти, депутати вирішили питання про харчування дітей перших четвертих класів в повному обсязі, це тисяча сто сім дітей. Відповідно закону харчуються діти малозабезпечених сімей і діти-сироти.
Середня вартість обіду на одного учня в день наразі вартує майже десять гривень. На поточний рік на харчування учнів перших-четвертих класів та пільгових категорій передбачено шістсот тисяч гривень. З них освітня субвенція двісті тисяч та чотириста тисяч з районного бюджету. На таку суму далеко не розженешся, тому долучають спонсорські кошти.
У нас на сьогоднішній день п'ять шкіл, які харчуються повністю за спонсорську допомогу, де складає сто сорок п'ять тисяч, сто сорок п'ять тисяч п'ятсот економія буде. Значить, у нас допомагають спонсори. Зараз у нас проходив двохтижневий пілотний проєкт в Райківській школі, в Рай, вибачте, в Райгородоцькій школі першого-третього ступеня. Ми опробували як надання послуг. Але хочу сказати, що у зв'язку з тим, що у нас в цьому окрузі ще знаходяться такі малокомплектні школи, яких треба харчувати, і відповідним чином ми прийняли рішення ось буквально вчора, що ми будемо послуги, не послуги здійснювати, а будемо харчувати, змінюючи двох поставщиків, які в нас був один поставщик харчування, на двох поставщиків. Також будуть допомагати приватні підприємці.
Щоб повністю забезпечити усі категорії дітей безкоштовним харчуванням, треба немало небагато – три мільйона гривень, яких немає. Тож, як харчуватимуться діти у районі далі – справа часу.